Добрий день, друзі! На сьогодні пропоную вам покращену модель трактора ДТЗ 354U. 35 кінських сил, повний привід У. Це навісний механізм з двома виносними гідроциліндрами двосторонньої дії. Ну, по-перше, давайте почнемо з зовнішнього вигляду трактору. Збільшений капот, замість передніх додаткових вантажів стоїть отакий ящик вагою 80 кг. І ще всередину можна покласти кілограм 40 або піску, або цементу. Ну, краще сюди покласти інструмент для ремонту трактора. Далі, збільшена на капоті сітчаста поверхня збоку і спереді. Це для того, щоб більше повітря забирав радіатор для очищення. Колеса. Передні збільшені 7,5 на 16, задні 11,2 на 28. На задніх колесах стоять додаткові вантажі вагою по 45 кг. Задні колеса розборні, тобто обод міняється з диском і тим самим міняємо положення ширини колії. Передня, ну, тільки перестановкою коліс міняється колія. Як бачимо, дзеркала підняли вище, набагато вище, вони були нижче. Отак. Чого підняли вище? То що оці проблискові фонарики, оці, відблискуються у дзеркалах і осліпляють водія. Тому їх взяли, підняли дзеркала повише. Пішли далі. Стоїть масляний фільтр гідравліки. Він тут і був, тільки він був отут знизу. Його перенесли трошки вперед за рахунок того, що збільшили колісну базу. Колісна база збільшилась на 80 мм за рахунок дводискового зчеплення. І вона зараз становить 1700 мм. Вага трактора, я не казав, 1720 кг. Ну, повітряний фільтр лишився без змін. До двигуна я ще підійду. Передні крила пластикові, не дребіжать, не іржавіють. Підсвітка заднього номера зробили. Навісний механізм зовсім інший. Дивіться, нижні рычаги якої форми. Вони ж були раніше прямі, а зараз ось вигнуті для того, щоб менша була відстань між рычагами, менший знос тоді був би. Циліндри двосторонньої дії, примусового, мають плаваюче положення. О, тут масляночки є, і є маслянки на розтяжках і на центральному гвинту. Це для змащування різьбових з'єднань. Є додаткових 4 гідровихода, вон додатковий розподільник стоїть. Його рычаги, ось два рычага керування додатковим розподільником. 4 гідровихода і один додатковий виход – це зброс мастила в гідробачок. Це зброс. Так, ідемо тепер до двигателя.